Як здобути сили і здібності Хоумлендера в Майнкрафт? Ні, вам не потрібно буде вводити синю бадягу собі в кров. Завантажте модифікацію Fisk Superheroes і встановіть аддон Unconventional Hero Pack. Щоб отримати цю психовану машину для вбивств та геноциду, вам необхідно відкрити костюми восьмого тиру та виконати кілька випробувань. Для початку вам потрібно створити сироватку Ві, яка на секунду робиться із сироватки Спідстера з серіалу Флеш, а для неї доведеться прокакати пекельну зірку. Крім того, вам потрібно буде зварити і випити густе зілля, вариться зі світлопилу, продовжене зілля регенерації та покращене зілля сили. Окрім цього, обов'язковою умовою є відкритий костюм солдатика. На що здатний цей супермен на мінімалках? Лазерний зір, який завдає шкоди і підпалює ваших ворогів. Переплавляє такі блоки, як, наприклад, кругляк або пісок, у камінь або скло. Абсолютний імунітет до будь-яких видів снарядів, включаючи стріли, фаєрболи та кулі, постійна вогнестійкість та дихання під водою, імунітет до будь-яких отрут і токсинів, політ на понадзвуковій швидкості в будь-якому просторі, включно з водою та лавою, що дає можливість подолати гігантську відстань по повітрю і наносити шкоду натовпу, якщо ви пролетите крізь нього. Вам ще мало? Ну так окрім цього, Патріот має супершвидкість першого рівня, здатний розвивати її до 54 км на годину, високий і далекий стрибок, не отримує шкоди від падіння з будь-якої висоти. Також дуже важлива перевага для любителів хардкору. Дані здібності можна отримати, не вмираючи в безглуздих челенджах. З мінусів: немає рентгенівського зору, а фокус лазерного збивається при отриманні шкоди. Занадто слабкий буст атаки кулаками та тими ж лазерними вічками, а також відсутня залежність від грудного молока.